Кросівки для маленьких модниць від Bessky. Найголовніше, що тут є L E D підсвітка. Вночі блимають дуже гарно. Пупириста підошва, розові полоси та блискуча чешуйка також мають липучку. Невелика шнурівка, яка просто тягнеться. Дуже гарно прошитий матеріал, м'ягенький. Тут резиновий вогоньок. Та деталі крупним планом. І друга пара така ж. Якщо цікаво дізнатися більше, пиши в Дірект. Розміри від двадцять другого до двадцять шостого. Ціна триста п'ятнадцять гривень. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал, а то, мало ли, не побачимось більше.